Шановні друзі, сьогодні поговоримо про нетримання сечі у жінок знову. Ну, чому? Тому що це те, що ми робимо досить часто. У нас є такий напрямок урогінекологія, який на стику спеціальностей знаходиться. Тобто гінеколог знає урологію в обсязі лікування нетримання сечі, а уролог трошечки знає гінекологію. Тобто і гінеколог, який знає трошки урології, і уролог, який знає трошки гінекології, саме цю тему можуть займатися лікуванням цих форм нетримання сечі. А саме нетримання сечі при напруженні. Тобто, коли жінка при кашлі, чиханні, коли сміється чи просто дає фізичні навантаження, у неї виділяється певна кількість, невелика зазвичай, на початку захворювання сечі мимовільно, тобто вона не відчуває ніяких позивів в туалет. Пов'язано це з тим, що анатомічна уретра дуже близько знаходиться до піхви, фактично вхід у піхву зверху над входом у піхву розташована уретра, і тільки потім знаходиться сечовий міхур під передньою стінкою піхви. Відповідно, коли є опущення передньої стінки, досить часто порушується анатомія зв'язочки, яка підтримує уретру. І уретра стає надмірно рухливою, що призводить до втрати сечі. Ну, про це ми вже знімали і відео, і є статті у нас на сайті. Є кілька варіантів лікування нетримання сечі при напруженні у жінок, і це і операції слінгові, про які також окремо є відео, це і введення спеціальних песарів урогінекологічних, і введення філерів такі також для деяких жінок може бути корисним, коли під контролем цистоскопу, цистоуретроскопу, або методика зовнішнього введення є, але сенс там схожий. Ми вводимо філер високої щільності, який трошечки зменшує просвіт уретри. Ну і відповідно жінка починає утримувати сечу. Особливо корисна ця операція тим жінкам, хто не хоче робити хірургічну операцію, наприклад, хто хоче досягти швидкого ефекту. І також у жінок, у яких не дала операція 100% ефекту за рахунок того, що ще є слабкість внутрішнього сфінктера уретри. Ще окрема є форма нетримання сечі при напруженні – це слабкість внутрішнього сфінктера уретри. І якщо саме в цьому є проблема, філери можуть бути взагалі єдиною альтернативою, як подолати нетримання сечі, таку форму. Друга альтернатива – це тільки штучний сфінктер ставити, дуже вартісна і не без ускладнень серйозна операція. Із недоліків, тепер недоліки. Ну, перше, це не 100% ефективність. На жаль, Не завжди за допомогою одних лише філерів вдається повністю коригувати нетримання сечі, тому що філери, вони добре звужують просвіт уретри, але, як я на початку сказав, вони не впливають на рухливість уретри. І якщо основна причина гіпермобільність, так звана, уретра сильно дуже стає фактично вертикально під час напруження, філери можуть не дати достатнього ефекту. Другий момент. Це не назавжди філери, вони побудовані головним чином з гіалуронової кислоти, і гіалуронова кислота, вона розсмоктується, тому, на жаль, через кілька місяців, через півроку можна очікувати те, що симптоматика нетримання сечі повернеться. Але є певна ніша, в якій існує дана пропозиція, дана процедура, яка спрямована на покращення якості життя, на лікування нетримання сечі при напруженні. Звертайтеся, у нас є в арсеналі всі варіанти лікування нетримання сечі у жінок. Я впевнений, що ми обов'язково підберемо для вас оптимальний варіант і допоможемо.